Всім привіт! Готую сьогодні морозиво. Рецепт легкий, інгредієнти прості, готувати швидко, без заморочок. Роблю на пробу маленьку порцію. Нам потрібні сметана, згущене молоко і трішечки ванільного цукру. Вливаю в мисочку сметану, додаю згущене молоко, не всю пачку, ванільний цукор пів чайної ложки. Тепер все перемішую міксером, не дуже сильно. Головне, щоб все стало однорідне. Консистенція ось така виходить, рідка. Так і потрібно бути. Вливаю наше майбутнє морозиво в контейнер. Накриваю кришкою і кладу в морозилку на 6-8 годин. Пройшло 6 годин, більше чекати вже не можу. Хочу спробувати нарешті, яке ж воно це морозиво. Ось так воно застило, заморозилось. Зараз буду накладати. Не знаю, як вийде у мене. Не дуже заморозилось, але я і не хочу, щоб було таке дуже. Так, спробую. А схоже на морозиво. Надзвичайно схоже. Дійсно, таке, як сказати, вершкове. Смачно. Думала, будуть кристалики льоду. Може, вони десь і є, але я їх не дуже відчуваю. Не заморозилось добре, але я вже не хочу чекати.
Одне ще тільки. Дуже солодко. Згущеного молока багато. Треба менше. А так класно. <laughs> Бачите, їм і їм. Не можу відірватися. Ще раз повторююсь, як звичайне морозиво. Схоже, дуже схоже. Солодке, приємної м'якої консистенції, холодненьке. Дуже добре, дуже приємне мороженое. Але одне, хочу наступного разу додати менше згущеного молока, бо дуже солодко для мене. Так. А ще я хочу додати сюди і спробувати, як воно. Це шматочки дині. Як воно, смачно чи не смачно з динькою? Гадаю, смачно. Дійсно, з динькою не так солодко здається. Розтануло швидко. Тут іще ні, а в тарілочці розтануло. Нічого. Буду тепер робити таке морозиво. Мені сподобалось. Тільки буду класти менше, набагато менше, мабуть, згущеного молока. Кому сподобався рецепт, готуйте обов'язково. Ваші солодунчики оцінять таке морозиво. Бажаю вам до столу завжди смачненького і гарного настрою. До зустрічі!